Доброго дня, хлопчики та дівчатка! Сьогодні ми знову вирушаємо до країни математики. Нас зустрічають геометричні фігури. Назвіть їх. Так, це круги, трикутники та квадрати. Діти, розгляньте ці фігури та скажіть, чим відрізняється між собою круг, трикутник та квадрат. Вони різні за формою, а також за кольором. Круги червоного кольору, трикутники зеленого кольору, а квадрати синього. Якщо розглянути круги, то вони одного кольору, однакові за формою, але різні за розміром. Один круг великий, а інший маленький. Так само трикутники і квадрати. Діти, геометричні фігури пропонують з ними пограти. Гра «Знайди фігуру». Для першої гри в нас є ось такі картки з фігурами. Назвіть їх. Це трикутник, у нього три кути. Це круг, у нього немає кутів. А це квадрат, у нього є 4 кути. Давайте підберемо фігури потрібного розміру до карток. Ось до цієї картки підійде великий зелений трикутник. Тут великий червоний круг. А до цієї картки підійде великий синій квадрат. Молодці, малята! Фігурам дуже сподобалось з вами грати. Наступна гра «Додай фігуру». Геометричні фігури розміщені в певній послідовності. Нам необхідно визначити, якої фігури не вистачає, та знайти її. Як ви гадаєте, якої фігури не вистачає під кругом? Не вистачає червоного круга. А над трикутником? Не вистачає зеленого трикутника. А під квадратом синього квадрата. Тобто ми повинні знайти фігури такої ж самої форми, розміру та кольору. А тепер, малята, спробуйте самостійно підібрати геометричні фігури.
А зараз давайте пригадаємо, які геометричні фігури нас зустрічали в математичній країні. Круг, трикутник, квадрат. Якого вони були кольору? Червоного, зеленого та синього кольору. Молодці! До побачення, малята! До нових зустрічей!